Мері Крістмас! Виродки! Шепот, бум, бум, бум. Ми тут їбашимо без дум. Ти не на сцені, ти не Джон Уік, ти шум. Ворог лізе, як глист, старі слизькі сценарії. Тут все рішають прості пацани в під'їздах, в окопах, в казармі. Бам, бам, бум. Ми по адресах, не в зум. Ти ховався за екраном, нас шукаєш диму. Merry Christmas, виродки! Це вам подарунок землі. Небо червоніє від вибухів, але ми стоїмо, як скелі. Ми ворога хлопаємо, як сімки. Оф, yes! Ворог тікає, тільки шепче. От це піздець! Гради, каби, штурми, шторми. Ти пустив все найгірше з тюрми. Ми стоїмо, не хитаємось, ми ж не твоєї зграї. Не з пітьми, очі червоні від безсонних змін. З рук не змивається пил і дим. Ти хотів тут парад машин, отримав кладовище своїх мрій. Merry Christmas, виродки! Це вам подарунок землі! Небо червоніє від вибухів, але ми стоїмо, як скелі. Ми ворога хлопаємо сімки. О, yes! Ворог тікає, тільки шепче. От це піздець!